Я не, не буду там казати, та от я там така. Я багато чого вмію. Чесно кажучи, у військкоматі мене відмовляли, ну, ви жінка, ви можете, ну, не, це не обов'язково, ви лікар, ви з обласного управління, що ви робите? Я не могла зрозуміти, ну, Збройним силам лікарі не потрібні. От спершу це був насправді квест. І тут, тут мені було потрібно весь мій досвід. В кожному підрозділі є, є якісь особливості. В нас тут багато мов. Це іспанська, англійська, португальська, італійська, польська. От по факту люди приїхали допомагати нам захищати е, наш дім. Ну, для мене, для мене це викликає велику повагу. Духовно, морально вони досить сильні, і з такими людьми дуже приємно спілкуватися. Організація евакуації, вона не давала збою жодного разу. Всі ці вимоги, вони виконуються, і вони досить жорсткі. Якщо виникне яке, якесь питання будь-якого плану, бо вони потужні, от я просто в захваті від їх праці. Я начальник медичного пункту п'ятого батальйону оперативного призначення, старший лейтенант Олена Мотузко, мій позивний «Горгона». На війну я вже мобілізувалася з обласного управління Центру охорони здоров'я Державної кримінально-виконавчої служби України по Запорізькій області. Я не, не буду там казати, та от я там така. Я багато чого вмію. Тому я думаю, що саме тут те саме місце, де я буду максимально ефективною. Я була начмедом великої туберкульозної лікарні, я служила в Державній кримінально-виконавчій службі України досить тривалий час, у мене є спецзвання. І сімнадцять років я віддала саме лікуванню в цій службі. Чесно кажучи, у військкоматі мене відмовляли, ну, ви жінка, ви можете, ну, не, це не обов'язково, ви лікар, ви з обласного управління, що ви робите? Ну, це, чесно кажучи, так, так мене зустрів військкомат, і вони були дуже здивовані, що я прийняла таке рішення. І мені надавали досить довго місце, я не могла зрозуміти, ну, Збройним силам лікарі не потрібні, може, ви в Нацгвардію тоді підете? Я говорю, я піду в Нацгвардію, в Збройні сили, куди скажете, туди я піду. І е, саме перша співбесіда була е, з начальником штабу Хартії. От тут, саме в нашій бригаді, це такий, знаєте, в мене е, таке враження, що це концентрат. От, е, Таке враження, що час він зжався і більш концентрований на події, на нових людей, на знайомства, на ситуації, на все. Ну, мені це дуже подобається насправді. Спочатку я була в медичному пункті бригади, потім я була в мобілізаційній комісії, і, і це був, ну, вперше мій такий досвід. Потім я перейшла до батальйону оперативного призначення, і це от спершу це був насправді квест. І тут, тут мені було потрібно весь мій досвід. Коли я прийшла до цього батальйону, то в мене в єдиній не було бойового досвіду. Вони вже були на багатьох місіях, вони були обстріляні, обкатані і все вміли і все розуміли. В кожному підрозділі є, є якісь особливості, але по службі у цього підрозділу дуже особливе завдання. І оскільки хлопці дуже активні, вони дуже часто потребують моєї допомоги. Мені як людині просто, як лікарю, хотілося б, щоб ніхто не потребував моєї допомоги, щоб всі були, ну, насправді не задіяні і ніхто не знайомився з медициною, але, але це війна і, на жаль, це неможливо. Особливість цього підрозділу прямо, ну, прямо з заходу, прямо з порогу, тому що в цьому підрозділі, підрозділі воюють іноземці. В нас тут багато мов. Це іспанська, англійська, португальська, італійська, польська. І е, перше, коли е, зайшла в цей підрозділ, ну, складно було, е, тому що е, стільки мов, а все ж таки лікар е, – це більш вербальне спілкування. Е, це розповіді, це е, потрібно всі нюанси, е, щоб тобі розповіли. Перекладач – це, ну, якось така... Е, телефон. Я без телефону взагалі не виходжу, тому що, ну, я, мені потрібно бути завжди на зв'язку, тому що є завдання, є термінові якісь повідомлення, все. Але е, ще одне спілкування.
І, і це було, ну, не дуже просто. Отут я зрозуміла, що насправді не так важливо, якою мовою розмовляє людина, а важливо те, що він позиціонує свою, своє ставлення, своє враження від моєї країни. Все це, ну, не було жодної проблеми. Жодної проблеми не було. І я е, дуже е, таке шановливе ставлення на себе відчула з першого дня. З першого дня. І я хочу сказати, що дуже гарний такий е, дух е, в підрозділі. Відношення між сержантами, між солдатами. Сержанти за них як ото за дітьми. Відносини між управлінням і солдатами, між управлінням і сержантами. Немає, немає питань. У мене немає питань до цього. Тут, тут вона, вона гарна атмосфера. Завжди всі з якимись своїми приколами, але, але все добре. Люди, які знаходяться в такому місці і які виконують такі складні і дуже небезпечні задачі, ну, вони не можуть вступати в конфронтацію. Вони або працюють в одному напрямку і підтримують один одного, або, ну, на мій погляд, не може, не може бути якісного виконання завдань. А якісне виконання завдань є. Тому ви можете зробити свої висновки. При виконанні на позиціях, на жаль, іноді трапляються, трапляються обстріли, трапляються прильоти, трапляються влучання F P V-дронів і хлопці поранені. І тут теж є така особливість, оскільки ми, ну, підрозділ з особливими задачами, то є особливості логістики. Вони є. Але, ну, как би ці проблемні питання, вони вирішуються. Ну, немає, скажімо, ситуації, коли тяжко поранені залишаються без допомоги. Якщо от, коли я була в минулому батальйоні, є смуга відповідальності, там все чітко вистроєно заздалегідь. Тут Ми як летючі голландці. Але е, це питання завжди вирішується. Організація евакуації, вона не давала збою жодного разу. А, в принципі, всі ці етапи, які і е, для всіх підрозділів, вони виконуються. Надання медичної, до медичної допомоги а, саме в місті, в місті там, де трапилась подія, евакуація, стабілізаційний пункт, військовий госпіталь, подальші лікувальні заклади, реабілітація. І я хочу сказати, що всі ці вимоги, вони виконуються, і вони досить жорсткі для того, щоб надання допомоги було ефективним, для того, щоб люди залишились живі, для того, щоб максимально ефективно проходив процес відновлення. Такий відділ бригади, як патронатна служба. От в нашому, от в нашому випадку вони, їх праця має колосальне значення. Просто колосальне. І дуже багато разів ми вирішували спільно проблеми бійців, будь то на лікуванні, бо наші хлопці лікуються, ну, майже по всій Україні. Це і, і, і Харків, і Чернігів, і Київ, і Хмельницький, Трускавець, ну, будь, будь-де, Дніпро, будь-де. І я завжди знаю, якщо виникне яке, якесь питання будь-якого плану, побутового, лікувального, чи соціального, чи будь-якого, я знаю, що в мене є дуже потужна служба, яка називається наша патронатна служба. Вони потужні, от я просто в захваті від їх праці. Ми всі, коли прийшли сюди, ми всі розуміємо, що будь-який боєць, будь-який санінструктор, фахівець будь-якої сфери, знаходячись в зоні бойових дій, знаходяться, ну, в небезпеці, і вирогідність того, що людина постраждає, є. Всі ми свято віримо, що ця доля нас мине. Ну, так би хотілося б. Але такі випадки трапляються. І, ну, ці люди не залишаються на самоті. А ці люди, в мене декілька хлопців, вони проходять дехто реабілітацію. От з Литви приїхали. Один на, в Литві ще знаходиться, там реабілітація. Реабілітація в Києві, реабілітація по, ну, по Україні йде. Є в мене один хлопчик, на жаль, в вересні, наприкінці вересня Він отримав поранення і втратив кінцівку. Хлопець молодий, дуже, дуже енергійний, дуже розумний і дуже хороший був старшої групи, але ну, от, от так сталося. Від цього, на жаль, ніхто не застрахований. Але зараз він в Києві, зараз він проходить лікування, і потім буде підготовчий такий процес до протезування. Він буде ходити, він буде продовжувати, і наскільки я знаю, що ну, ці люди можуть реалізуватися потім, чи то в бригаді інструктори, тому що ну, частина з них має досить потужний досвід, який, який вони можуть передати. От, і от, займається медична служба бригади, патронатна служба бригади. Ну, от, це більш, ну, це не рівень підрозділу, тобто ми надаємо інформацію, ми надаємо документацію, ми надаємо все, що потрібно, а вже рівень бригади займається реабілітацією, відновленням таких бійців. Немає різниці між, ну, чи то українець або громадянин Колумбії, Бразилії чи Польщі. Якщо б було таке, ну, різне досить ставлення, то люди порозривали би контракти і уїхали би. Ці люди викликають дуже велику повагу. Вони залишили свої домівки, вони приїхали з, зі своєї країни, щоб допомогти нам. У кожного є своя мотивація, чому, чому так. Але за фактом, от по факту, люди приїхали допомагати нам захищати наш дім. Ну, для мене, для мене це викликає велику повагу. Коли е, лікувалася в військовому шпиталі в Харкові, е, зі мною в палаті була дівчина. Дівчина-американка, вона е, штурмовик. Вона лікувалася, у нього наслідки, там попала вона під еф пі ві-дрон. І, ну, всі ті наслідки вона. Я була в захваті, тому що це дуже позитивна людина. І е, ті, хто приїжджає сюди, от та дівчинка е, з Америки, да, вона народилася в штаті Техас, е, там навчалася в Нью-Йоркському університеті, з двадцять другого року вона воює на боці України. Е, ну, вона позитивна до безтями. Вона, у, В неї все, в неї позитивне ставлення. Зараз я вилікую, зараз це, я повернусь до своїх хлопців, я повернусь там. І всі люди, які приїжджають сюди, і наші хлопці от з Колумбії, з Бразилії, з, ну, будь, з будь-якої країни, вони насправді, от ті, хто на зараз тут, вони а, в позитивному світі, вони з позитивним ставленням до життя взагалі. Духовно, морально вони досить сильні, і з такими людьми дуже приємно спілкуватися. Вони, в, в них є мета, вони її реалізують. Тобто, ну, тут такий <laughs> контингент відібраних, знаєте, відібраних вже.